Раніше правоохоронні органи дивилися на корупцію крізь пальці, зокрема у сфері приватизації земельних ділянок.
Земля роздавалась, орендарі не сплачують орендну плату, страждають прості громадяни. Не поступають кошти в бюджет міської ради.
Щоб виправити ситуацію, працівники Хмельницької прокуратури взялися завзято розчищати авгієві стайні.
Сьогодні прокуратура активно працює над тим, щоб майно, яке було відчужене протиправним, іменно протиправним шляхом, повернути його законному власнику, а законний власник – це громада.
Цьогоріч правоохоронці провели більше сотні перевірок купівлі-продажу нерухомого майна і зареєстрували 10 кримінальних проваджень.
За порушення законодавства при прийнятті рішень стосовно комунального майна до відповідальності притягнуто 58 посадовців.
Незабаром перед судом постане екс-голова облради, йому інкримінують зловживання службовим становищем і підробку документів.
Колишнім головою обласної ради та начальником одного з управлінь обласної ради неправомірно передано в оренду ТОВ «Ринок Будтранс А» нежитлові приміщення загальною площею близько 2400 квадратних метрів та вартістю понад 4 мільйони гривень, які належать територіальним громадам. Внаслідок таких дій обласний бюджет недоотримав близько 430 тисяч гривень. Санкція статті передбачає досить суворове покарання, ще раз кажу, що це частина 2 статті 364 і частина 2 статті 366 Кримінального кодексу України.
Хмельничани так і не дочекалися будівництва льодової арени. А все через несумлінність керівників підприємства, яке отримало земельну ділянку площею 2,5 гектари і вартістю 5 мільйонів гривень.
Але з моменту отримання землі в користування, а це 2011-2014 рік, не сплачувала земельний податок. Допущена була заборгованість в сумі 100 тисяч гривень. І жодного будівництва, яке, я рахую, хмельничани очікували, не відбувалося. Відповідно, за позовними вимогами прокуратури міста Хмельницького, земельна ділянка підлягає поверненню територіальній громаді міста.
Викрили корупційні схеми і в Чемеровецькому районі. Там на аукціоні продали два табори відпочинку, занизивши ціну в десятеро.
Службові особи обласної ради, товарної біржі та оцінювачі склали і затвердили необ'єктивну грошову оцінку. Ми говоримо про Збруч і про Перлину Поділля. Як наслідок, їх продано на аукціоні не за 7 мільйонів, як би це мало бути, а трохи більше, як за 900 тисяч гривень.
Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини 33 канал.